Після того, як я показала відео, де Стівен мене поздравляє з річницею нашого весілля, і він написав там мені, значить, це все привітання на відкриточки на українській мові. І женщина вот там мені в Ютубі задала <laughs> такий вопрос. Вот, и я так хочу что-то с уважением ей ответить. Я знаю, що всі знають, девочки, хто в курсі, то пролистуйте. Но мне просто хочется вот ответить. Вот. Ну, вы должны понимать, що мене дивляться женщины разных возрастов. И поэтому, ну, be patient. Будьте терплячими. Вот, я хочу сказати, що, значить, він коли з собою познайомився, він ще до цього учив русский язык. Потому що він хотів собі, значить, славянку. Він ж не думав, що це буде. Це було до війни. І вот, він думав, що, ну, хто там, руска, білорус, ну, хто там попадеться йому, він хотів славянку. Там, чи українка. Ну, попалась я. І він перестроїв свою там програму. Есть такая маленькая программка, называется Duolingo. Ну, така, для начинающих она очень-очень хорошая. І він, значить, перестроїв її на українську і почав там потрошки собі її вчити. Це Денчик воду п'є. Ну, естественно, там він її, ну, не вивчив, і в нього нема цілі там українську вивчити так досконально. Просто на бытовому уровні він там щось може мені сказати, там по приколу яке слово ляпнуть, що він його знає, ну, на українській. Дуже його зачепило це считать, рахувати на українській 1, 2, 3, 4, 5. Там якісь словечки йому, я зараз не можу вспомнити, такі українські по приколу, він завжди їх приміняє. Забула. А ще, естественно, він копірує мене. «Мама дорога», він любить сказати. «Боже», отак каже. Як від мене чує, то і каже. Вот. А як же він написав мені отак оце, ну, поздравлення? В телефоні є така програма Google Переводчик. Він туди просто вводить текст на англійській мові, що він хоче мені там написати, сказати, да? А эта программа Google називається Google Переводчик, дає йому, значить, перевод на український. І він даже мені, короче, показав оцю бумажку, він даже взяв і розпечатав оце, ну, вітання <clears throat> з річницею, да? І він просто тупо буковка в буковку переписав. Ой, зараз покажу. Я хочу затулити, щоб гостиницю не бачили.
І бачите, він просто буковка в буковку переписав. Він навіть не знає, що там воно означає ті слова. Ні, він не знає, там, може, як там пару слов з цього тексту знає. А, я маю в виду, що він просто печатними буквами, він навіть не знає, як написати їх прописью. Як йому Google видав текст, оцей текст він йому видав печатними, так само він сюди їх, короче, і переніс. Все. Він так не знає досконально українську, як ви думаєте. Ну, у нас така развлекуха по вечерам. Ми дивимося кіно, во-первых. Потом, когда там рассчитываем время, я в цій програмі в Duolingo учу англійський. Я не можу сказать, что она там така очень полезна. Ну, так, вот для начинающих она очень хороша. Потом она вже як бы это. Ну, все равно вот такой напоминалочка, какие слова. Ну, оно хорошо. Вот. Я сначала английский там три этапа прохожу. Він мені допомагає, якщо в мене якісь питання, щоб я там не стратила. Він мені допомагає. А потім він проходить там теж три урока. І він теж мене щось спрашує, щоб не зробити ошибку, бо там, якщо стратиш, там якісь бали теряєш, короче. І така в нас развлекуха. Отак ми учимо. Я англійську, а він українську. І все. Думаю, я вам відповіла. Я знаю, девочки, що всі знають. Не умничайте. Кстати, підписуйтесь на YouTube. Там у меня полная версия видео, там 10-15 минут у мене відео йде. Хто любить такий формат, сейчас там для ТикТока и для Инстаграма я обращаюсь, то підписуйтесь на мой канал. Он называется Та Сама. В шапке профиля, ну це ж вам, опять же, не всі знають, що таке шапка профіля. Надо буде сделать мені якесь таке поучительне відео. Ну, а кто понимает, тут это, в шапке профиля там у меня есть всегда ссылки на Инстаграм, ТикТок и на YouTube. На YouTube у меня два канала. Один из них называется «Карамелька». Это старый канал. Там у мене дуже багато подписчиков. Там 260 тысяч. Но это канал, он был изначально кулинарный. Я его еще в Україні вела. Я його планирую закривати. Якщо ви будете, хочете, ну, дивитися мене, бо я не буду делать більше ніякі рецепти, я вже все, я не буду таким займатися, то підписуйтесь на канал Та Сама. А канал Карамелька, я його планую все-таки закрити, бо він, ну, такий глухий. Алгоритми Ютуба не розуміють, що це було кулінарія, а тепер через на що. І воно не продвигається, воно таке стоїть на місці.
Вот. І я його так думаю, таке, знаєте, як ото чемодан без ручок, і кинуть мені його, я туди загружаю тоже, но я потом перестану. Туда тоже загружаю видео, не знаю, зачем я это делаю, потому что это мое детище. Вы понимаете, я той канал так взращивала, столько над ним работала. И я туда оце автоматически в свої відео загружаю, загружаю. Но я бачу, що воно бесполезно. YouTube таке не нравится йому, такі зміни тематики. Вот. Так что во всех моих соцсетях, в ТикТоке, в Инстаграме ссылки только на тот канал, который будет активен, который Та Сама называется. Между прочим, ТикТок вроде бы как будут закрывать в США. Говорят, с 5 сентября. Я не знаю, чи це буде, чи буде як в прошлый раз закрили, потом опять это открыли. Вот. І хто не хоче мене, короче, потерять, <laughs> свою любимую актрису, то переходьте на YouTube. Інстаграм тоже таке в мене. Ну, я думаю, що я буду на YouTube. Ну, в общем, дуже багато балакаю. Всем пока, до новых встреч. С актрисой на проводе. А що це, ну, 10 долларов стоит? <laughs> Как оно называется? Микс какой-то. Кстати, они очень такие офигенно легенькие. Такие модненькие. 10 долларов. Не знаю, для мене вони, ну, я не, ну, они очень популярны. Особенно в Европе. Такие я мерила. Ну, я не знаю. Беленькие подойдут? Или какой-то цвет, может, я не знаю, розовенький. Вот такие есть калоши. Смотри, какие прикольные. Было бы неплохо, если бы вы. А это kids, наверное, для ребенка. А, и это кроксы. Ой, тяжело. Фу. А це... Ой, блин. Зачем? Такі розовенькие. А ну-ка я померяю. Який це розмір? О, це как раз мой семерка. Боже, який ужас. Чего их так любят? Я не понимаю.
Ні, ну хіба що дома ходить. Ой, глянь, ось ще які є. Таких не бачила ніколи. Ой, прикольні. Ну, це, ну, из-за того, что цвет такой необычный, они дороже. Вот такие цвета дороже. А вот это как бы классические. Боже, даже с утеплителем есть. Прикольно. Стивен пришел. Такі ще, глянь. Якісь необичні.
About 20 years ago, Crocs were очень, очень, очень popular.
Так it's now.
Everyone had Crocs.
Да? How many years ago?
Everyone. 20.
20, Стівен говорить, 20 років назад вони були дуже-дуже популярні, і кожен їх носив. Так я і зараз вижу, що всі їх носять. Куда ще більш популярні? Вот такі ось.